Книга Буття, розділ 12. Сказав Господь Аврамові: «Вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі». І пішов Аврам, як звелів йому Господь. З ним пішов і Лот. Аврамові було 75 років, коли він вийшов із Харана. Аврам узяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, а також все майно, котре набули, і людей, яких придбали в Харані, та й вийшли, щоб іти до ханаанської землі. І прибули вони в ханаанську землю. Аврам пройшов тією землею аж до околиці Сихема, до дуба Мамре. Жили тоді у цім краї ханаанці. З'явився Господь Аврамові і сказав: «Твоєму потомству дам цю землю». І збудував там Аврам жертовник Господу, який йому з'явився. Звідти він вирушив до гори на схід від Бетеля і поставив там свій намет. Між Бетелем на заході і Гаєм на сході збудував там Аврам жертовник Господу, прикликаючи ім'я Господнє. Знову Аврам вирушив і, мандруючи, подорожував далі на південь. У тому краї настав голод, тож пішов Аврам до Єгипту, щоби там перебувати, бо скрізь панував голод. Коли ж наблизився він до Єгипту, то сказав своїй дружині Сарі: «Я знаю, що ти жінка вродлива. Побачать тебе єгиптяни, та й скажуть: вона його дружина, і вб'ють мене, а тебе залишать при житті. Тож прошу, говори, що ти моя сестра, щоб було добре мені через тебе, і щоб я залишився живим через тебе».
І справді, щойно увійшов Аврам у Єгипет, побачили єгиптяни, що його дружина дуже гарна. Побачили Сару також вельможі фараона й розхвалили її перед фараоном. Тож взяли жінку до фараонового дому. Заради Сари Аврамові жилося досить добре. Були в нього вівці, телята, осли, а також раби та рабині, ослиці й верблюди. Але уразив Господь фараона і його дім великими карами через Сару, Аврамову дружину. Тож фараон, покликавши Аврама, сказав: «Що ж це ти мені зробив? Чому не сказав мені, що вона твоя дружина? Навіщо ти сказав: вона моя сестра? Тож я взяв її собі за дружину, тепер же ось твоя дружина, забирай її та йди геть». Наказав фараон своїм людям, щоб випровадили його разом з дружиною та усім, що було в нього.